Сьогодні день народження Ірини Фаріон. Їй був би шістдесят один рік. І багато хто вважав її різкою, говорив, що вона принижує. Хоча насправді тільки той, хто відчував себе таким, як вона говорила, іноді різкі слова, хто себе сам вважав таким, тільки той так і сприймав. Я часто сприймала її іронічно. І знаєте, нещодавно Холоденко говорила про те, що так різко не треба, як Ірина Фаріон, хоча вона шкодує про її смерть. І, і тут же вона розповідала, що максимальні результати їй дав тренер через приниження, тобто який відловлював кожен її вислів, який тягне її вниз у її розвитку, світогляд, міняючи її, що це було найефективніше. І багато хто вибирає дуже дорогих тренерів і платить їм дуже великі кошти, саме через приниження, бо вона діяла як ракета. Оксана Забужко говорила так, що з повагою, але от, ну, нас ракети примусили, от, що Ірина Фаріон жорстко, що тебе, треба інакше. Я й не говорю, що всі повинні, як Ірина Фаріон, а всі не зможуть. Але більшість з нас розбудила не Забужко, я про неї пізніше, наприклад, дізналася. Вона велику користь приносить і дійсно вчить, як більш м'яко треба діяти. Але Ірина Фаріон розбудила більшість українців, які перейшли на українську, саме тому, що вона теж діяла як ракета. Це дуже, це дуже влучно. Люди самі собі протирічать, бачите, коли починають характеризувати Ірину Фаріон. Бо вона така одна, такої більше не буде. І її спадок, який вона залишила, і мовні курси, які є в Ютубі, і її ген українців, біографії великих українців, ніхто більш повно, як через себе, щоб пропустити, це не дав. І так, ми можемо бути менш радикальними, але не Ірина Фаріон, у домі батька якої змушена була підпільно правити службу Українська церква, в той час, як російська була дозволена офіційно, а Українська греко-католицька церква була заборонена. Із своїх обставин, із переслідування предків це все йдеться. Ну і мій батько теж, наприклад, вважає себе росіянином, хоча український хліб він вставляє все більше і більше, але вже його бабуся, вона ж до Сибіру з Волині приїхала. Розумієте? І ми дійсно не про національність, а про світогляд, про ставлення до Путіна, до Росії, до, до того, чи прагне людина. Ірина Фаріон прямо цілувала і обнімала кожного, хто прагнув вивчати українську і позиціонувати себе як українець.